Вітаю вас, друзі, на YouTube-каналі Олександра Мусієнка, моєму каналі. Одразу заохочую вас підписуватися, поширювати, залишати свої коментарі і питання, на які я із задоволенням буду давати відповіді. Сьогодні хотілося б поговорити про підсумки конференції в Брюсселі, підсумки Рамштайну, які, я думаю, досить важливі для нас, і сказати наступне. По-перше, треба звернути увагу на досить важливу заяву міністра оборони США Ллойда Остіна, який сказав про те, що Сполучені Штати допоможуть спільно з Рамштайном, з державами, які представлені в цьому форматі, а це понад п'ятдесят країн, які якраз організувалися для підтримки України. Тобто в Україні є така коаліція, натомість у Росії є коаліція з Іраном і з Північною Кореєю. І то дуже слабенько і не до кінця зрозуміло, і не до кінця дієво, звичайно, ефективно. На щастя для нас, зрештою. Тому за нами такий клуб держав. І що сказав Ллойд Остін? Ллойд Остін сказав про те, що Україна отримає зброю, необхідну для контрнаступу навесні. Я би хотів звернути увагу на цю заяву і, скажімо так, розібрати її і прочитати між рядків. І далі стане зрозуміло, що саме тут важливо. Перше. Очевидно, що керівник Пентагону демонструє впевненість в тому, що українська армія, українські сили оборони здатні відбити усі атаки ворожих російських військ, які зараз почалися активно інтенсивні наступальні дії ворога на Сході, і, можливо, вони переростуть і на інших напрямках, можливо, буде інтенсифікація бойових дій. Про можливі сценарії це можете подивитися у попередньому відео, я про це розповідав. Отже, ми здатні відбити наступ. Для цього, що обговорюється на Рамштайні? Збільшення виробництва артилерійських снарядів і боєприпасів, пришвидшення їх постачання в Україну, як і артилерії, тому що це важливо для відбиття якраз ворожих атак. Подивіться, як це відбувалося у випадку на Вугледарському напрямку, під Вугледаром, де зазнавала поразки сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанської російської. Ось так це працює у випадку артилерії. Тобто це перший момент. Другий момент. Ллойд Остін навіть не боїться анонсувати, що цей контрнаступ має відбутися навесні. Звичайно, він не оголошує конкретну дату чи час, але разом з тим. Тобто ніхто не переживає, що Росія зможе щось підготувати і щось вдіяти з цим.
А третє, це означає, що зараз внаслідок таких оголошень Росія буде ще більше пришвидшувати свої дії, російське військове командування буде залежати від політичних вказівок диктатора з Кремля Путіна, який буде тиснути і говорити про те, що потрібно досягти успіху раніше, ніж Україна буде насичуватися зброєю. Вони будуть поспішати, вони будуть робити помилки, ще більше помилок до тих, які роблять зараз, як наслідок ефективність їхніх наступальних дій буде зменшуватися. Наступний момент. Зброя для контрнаступу. А що ж це за зброя? Вона має складатися з чотирьох, трьох-чотирьох складових. А, перше – це танки і бронетехніка. Це те, що вже Україна в процесі отримання і навчання наших підрозділів. Друге – це далекобійна артилерія і ракети. І це, цьому були теж присвячені обговорення. джей ел ес ді бі і далі все, що може бути поставлено на, на дальність понад сто, сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів. Це важливо для того, щоб стирати військову інфраструктуру окупантів в окупованому Криму і в інших місцях, не давайте їм розгортатися, переривати їхню логістику. Вони не зможуть просуватися вглиб. Це другий момент. Третій – це авіація. І по цьому теж є прогрес. Ми не почули рішень на Рамштайні, але ми чекаємо приїзду президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена до Польщі, де він буде мати виступ і, ймовірно, може оголосити про рішення щодо постачання авіації або далекобійних ракет там, або про підтримку, посилення підтримки України. Четвертий важливий компонент, який є, це люди, це навчені, злагоджені, організовані підрозділи. І саме зараз ці люди проходять навчання, наші військові, на полігонах країн Є С і НАТО. І міністр оборони Олексій Резніков підтвердив те, про що я говорив раніше постійно, що важливо, що ці підрозділи вони будуть навчатися за західними стандартами, стандартами НАТО, на полігонах НАТО, використовуючи зброю НАТО, яку передається, яка передається Україні. Тобто навчання цією зброєю, злагодження з цією зброєю, взаємодія різних підрозділів між собою. Це дуже важливо. Це ж саме підтвердив і міністр оборони Британії Воллес. Ось е, такі компоненти. Їх можна підсумувати тим, що Україна буде отримувати зброю, необхідну для контрнаступу і для е, подальшої перемоги. Так нам зараз важко, так непросто. Досить е, тривалі, е, жорсткі бої е, і складні на Сході. Це очевидно, що ворог наступає. Але українські війська виконують дуже важливе завдання там – це зробити російську армію меншою і коротшою. І зробити так, щоб зрештою там на Росії ось ці чмобіки, ці мобілізовані, яких використовують просто як гарматне м'ясо, почали розуміти, що їх корінь проблеми не в Україні і не в Києві, а їх корінь проблеми в Москві.
в Кремлі, який сформував таку свідомість для них, що вони готові йти на убой. А поки вони готові йти на безглузду загибель, йти на убой, звичайно, їх буде знищувати українська армія. А тим часом українські підрозділи готуватися до контрнаступу. Тому, як би там не було, що би не було, підтримка України буде, зброя буде, і підготовка до контрнаступу, до деокупації української території, вона буде. Ймовірно, спрямування цього контрнаступу буде південь, для того, аби деокупувати південні частини, захоплені Росією, зруйнувати сухопутний коридор в Крим, створити їм надзвичайно потужну іміджево-репутаційну поразку для Путіна і всієї Росії, загрожувати російському угрупованню в окупованому Криму і змушувати їх забиратися з нашої території. Розрахунок чіткий і зрозумілий. І зброя як інструментарій для цього буде надходити. Ось основні сигнали, які дає цей рамштайн. Дякую, що були і зі мною, і прослухали це відео. Залишайтеся і підписуйтеся на канал. Бажаю всього найкращого і слава Україні!